Вже ми бачимо повідомлення офіційні про звільнення кількох населених пунктів. Йдеться сьогодні зранку також і про оновлення. Це вже такі активні контрнаступальні дії ЗСУ ми зараз спостерігаємо. Чи це ще тільки такий початок?
Я скажу так, що це поки що розвідка боєм. Назвемо це так. Це не використання основних ресурсів, це можна назвати розвідкою боєм, яка проходить достатньо успішно, невеликими групами, невеликими мобільними групами, яка дозволяє не тільки отримувати інформацію щодо скритих позицій ворога, скритих об'єктів ворога, які були невідомі, такі як склади з боєприпасами, склади з паливно-мастильними матеріалами, таке інше і так далі. А от коли почнеться безпосередньо наступ, це саме тоді, коли буде по декількох напрямках зруйновано першу лінію оборони росіян, а це лінія по саме забезпеченню. І коли це відбудеться і буде відкритий шлях на другу лінію оборони, тоді будуть задіяні основні ресурси, і це почнеться повноцінний наступ.
А звільнення тих населених пунктів, про які зараз йдеться, воно також там не просто так же відбувається. Ці населені пункти відкривають більше шлях до інших територій стратегічно.
Ну, якщо ми кажемо про ті звільнення, які офіційно відомі, то це населені пункти вздовж річки Мокрі Яли, і це в напрямку до Маріуполя. А саме це напрямок, який росіяни не розглядали, що Збройні Сили України можуть розпочати там якусь активізацію, але ми бачимо, що досить вдало саме так і відбулось. Напрямок йде до Старомлиновки, і саме з Старомлиновки, це вже очевидно, основний напрямок буде вже Маріуполь. Це можна вже говорити, тому що відкриваєш мапу і ти це бачиш, це не є якоюсь таємною інформацією. І росіяни не можуть стримати Збройні Сили України по цьому напрямку, але є ще й декілька інших. А в районі Оріхів, наприклад, також відбуваються відповідні заходи в першій лінії у російських окупантів. Тому я вважаю, що будуть відкриті ще декілька таких дуже цікавих векторів нашого наступу, але поки що про них не будемо так відкрито.
Пан Череватий говорив про те, що наше просування – це не якийсь миттєвий прорив, як це було в Харківській області, що це делікатна робота. Чи можете ви так, припустити, які саме бої відбувалися от за ці звільнені нині населені пункти? Чи це там контактні бої були, чи ні? Чи багато там могло бути зосереджено російських військ? От щойно в нашому ефірі там прозвучало, що за останню добу 23, здається, російських військових були взяті в полон. Ну, ймовірно, напевно, це йдеться саме про полон в результаті звільнення цих українських територій. Гіпотетично уявити, як звільнення відбувалося.
Так, я повністю згоден, що ці дії, вони відмінні від тих, що відбувалося на Харківщині. Чому? Тому що, ну, по-перше, на Харківщині там інша місцевість, а там більше лісів, що дозволяє діяти більш скритно мобільним групам. А ми говоримо про Запорізьку область, де більш відкритого простору. Це ускладнює виконання бойових задач. А також, на відміну від Харківщини, в Запорізькій області росіяни збудували повноцінні три лінії оборони, класичні три лінії оборони. І діяти дуже складно через це. А з іншого боку, росіяни мають на плацдармі лівобережної Херсонщини, Запорізької області майже 150 тисяч особового складу. Велика кількість, здається, на перший погляд, але найцікавіше інше. А цих 150 тисяч насправді недостатньо, щоб повністю забезпечити усі лінії оборони, усі ті окопи, які вони понаривали, усі ті фортифікаційні споруди, які вони повстановлювали, щоб повністю забезпечити бійцями. Тобто їм не вистачає людського ресурсу для заповнення тих ліній оборони, які вони набудували. Їм треба з лівобережної Херсонщини стягнути увесь ресурс, щоб хоча б на 75-80% заповнити ті лінії оборони, які в них є. А таким чином вони лівобережну Херсонщину оголюють повністю. Ми розуміємо, що вони цього не зроблять. Тому в них багато таких вразливих місць, по яким намагаються Збройні Сили України бити. І в першу чергу виявляють ці вразливі місця через так звану розвідку боєм, глибинну розвідку, оперативну розвідку. Саме ті заходи, які і використовуються. Це іноді контактні бої дійсно, але переважно виявлення позиції артилерії, інших об'єктів і знищення за рахунок контрбатарейної боротьби.
От у Генштабі кажуть, що основні зусилля російські сили зараз зосереджують на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках, що там тривають важкі бої. А який ресурс на цих напрямках має армія Росії? Чи його достатньо? Чому там, наприклад, так само далі російські військові вперто продовжують вести важкі бої за території на цих напрямках?
Нещодавно Міністерство оборони намагалося під себе підпорядкувати ПВК «Вагнер», якщо ми знаємо. Це вчора відбулося. І це якраз відповідь на це питання. Чому вони це роблять? Тому що їм, по-перше, потрібно, щоб усі підрозділи були під одним командуванням, оперативним командуванням Міністерства оборони. А по-друге, їм не вистачає ресурсу, людського ресурсу. Під Бахмутом Пригожин вивів майже 4 тисячі особового складу, не узгоджуючи це з Міністерством оборони. І одразу у регулярних військ виникло багато проблем. В них сипались на той час вже фланги на північно-західному та південно-західному секторах. Їм треба було 4 тисячі вагнерівців кимось замінювати. А туди, звісно, почали відправляти 57-му МСБР, туди пішли мобіки з першої та другого армійського корпусу, це так званих ЛНР та ДНР, а також підрозділи 31-ї окремої десантно-штурмової бригади. Але повністю вони все одно не змогли компенсувати відведення вагнерівців. Отже, їм не вистачає там ресурсу. Бої дійсно в напрямку Мар'їнки, Авдіївки та під Бахмутом вони завжди були, це найгарячіші точки. Але успіху якогось глобального масштабного російські окупанти там так і не змогли досягти.